Наша програма виходить напередодні Різдвяного посту, який в народі називають Пилипівками. Розпочинається він з 28 листопада аж до 6 січня включно, завершуючись святвечором переддень Різдва Христового. Того сьогодні ми знову говоримо про піст, його значення в християнському житті. Нашим співрозмовником вже традиційно буде отець Андрій, настоятель православного храму в селі Костянтинівка. Я б хотіла сказати нашим телеглядачам, що тема посту вже не нова для наших програм, але це дуже важлива тема для життя кожного православного християнина. Тому сьогодні ми торкнемося вже Різдвяного посту. Хотілося б дізнатися його появу, звідки воно взялося, які традиції.
Так, ви слушно зауважили, що тема посту вона актуальна майже у всі часи року, тому що піст для християнина – це та найперша зброя, якою він може здолати і свої гріхи, і свої страсті, і тих демонів, які олицетворяють ці страсті. Різдвяний піст, він передує, як ми можемо вже здогадатись самої назви, святу Різдва Христового, яке є теж дуже великим святом, тому що не було б Різдва, не було б і визволення від гріха, не було б і воскресіння з мертвих. Це початок служіння Христа на землі, Його народження, прихід у світ, Боговоплощення, як говорить нам Святе Писання. І тому зустріти це свято ми повинні з усім очищені від всякої скверни, з чистим і відвертим серцем, для того, щоб як земля сприйняла нашого Спасителя, так і ми могли серце своє зробити тими яслами, де міг би воплотитись Христос Спаситель і дарувати нам спасіння. Тому ми саме і акцентуємо увагу, церква акцентує увагу на тому явищі посту, який передує Різдву Христовому.
Традиція його також давня, і йде вона від самого початку християнства, тому що свято народження Христа, як і свято Воскресіння Христа, Пасха, християни святкують з перших днів. Святу певному передує піст, вона рання християнська. Ми знаходимо у письменників IV століття, III століття уже певні вказівки, як потрібно навіть підходити до цього посту, як проводити його, як вшановувати саме свято Різдва Христового. Ще також піст називається Пилипівкою, тому що починається він зі свята апостола Филипа, яке ми шануємо 28 листопада за новим стилем.
Отець Андрій, якщо трохи відійти від теми саме Різдвяного посту і торкнутися загальної теми постування православної людини, я особисто знаю чимало людей, які готові були постувати, але сприймають піст як якусь форму дієти. Що б ви відповіли і чим різниця от саме постова їжа і піст від дієти, яку рекомендують людям лікарі?
Так, досить зрозуміле ваше питання, і це питання виникає у багатьох людей. Навіщо взагалі дотримуватись посту, навіщо пости, чи це така дієта, чи це якась духовна вправа. І треба, перш за все, сказати, що дійсно між просто невживанням їжі або зміною якості їжі м'ясної, тобто тваринного походження на їжу рослинного походження, це не суть самого посту. Тому що піст, як ми читаємо у святих отців, перш за все в тих, які самі постились і проводили постницьке життя, що піст є солодкий, але він солодкий тільки тоді, коли людина дійсно сприймає його як піст, а не як утримання від їжі, як утримання від якоїсь певної якісної їжі м'яса, риби, молочних продуктів. Наприклад, Іоанн Златоуст, наставляючи свою паству перед постом, він говорив, що у піст повинно не тільки наше тіло і наш шлунок постить, а повинні постити і наші очі, наш язик, наші вуста, наше серце, тобто, щоб ми не мали на ближнього свого ніякого зла не тримали, щоб з наших вуст не виходили ніякі погані слова, і тим більше, щоб ми не робили лихих вчинків. Тому що якщо ми будемо утримуватись від їжі, але будемо робити все те, що робимо протягом року, а кожен знає себе дуже гарно і не треба нагадувати про ті гріхи, прегрішення, ті страсті, які в наших серцях. Кожен знає ці страсті свої, до чого схильне серце. Якщо в нас залишаються всі ці страсті, ми з ними не боремось, ми їх не полишаємо, а лише утримуємось від їжі, то це дійсно дієта, яку передписують і більшість дієтологів, лікарів для схуднення, для покращення стану здоров'я.
І це не зашкодить, але духовної користі принесе, на жаль, мало або навіть і не принесе. А деякі святі отці говорять і так, що якщо ми будемо глибше дивитись, то демони, страсті і образ страстей, яких ми носимо в собі, вони взагалі не вживають їжі, тому що вони безтілесні. І для підтримання їхнього життя їжі не потрібно. І тому вони взагалі, можна так сказати, проводять постницьке життя і існують без їжі, але разом з тим вони злі, вони недобрі, тому що їх природа спотворена гріхом і стала природою злою. Тож, щоб підсумувати все вище сказане мною, треба зрозуміти, що дієта відрізняється від посту, перш за все, суттю і ціленаправленістю. Тому що для дієти характерна тільки якість їжі, ну, якісь фізичні вправи, а для духовності характерна не тільки якість їжі, а її кількість, тому що людина, яка постить, вона повинна пам'ятати, що якщо вона змінила якість їжі, тобто якісь м'ясні, рибні, ну, тваринного походження страви на рослинного, то це не означає, що тепер немає заборон на об'їдення, тому що рослинна їжа, вона менш калорійна, і її начебто треба більше з'їсти, щоб досягнути того рівня калорійності, щоб насититися. Піст – це уміряність, як говорять святі отці, тому і чревоугодіє може бути більше, коли людина вживає пісну їжу, тобто некалорійну їжу, ніж тоді навіть, коли вона з'їсть меншу кількість скоромної їжі. І тому потрібно пам'ятати, що уміреність, тобто міра, це є також невід'ємна частина посту. І також треба пам'ятати, що якщо людина вживає занадто складні, можна так сказати, або занадто такі ізискані блюда, це те, хоч і рослинного походження, це теж не може вважатись постом, тому що для посту характерне саме утіснення. Також піст завжди обумовлює таке розуміння, що людина не повинна участвувати ні в яких розважальних заходах. Це давня традиція, вона йде ще з часів християнства, тому що з першого християнства, тому що за часів Римської імперії були така пословиця є «хліба і зрелищ». Тобто це була гасло самих бідніших людей, які жили в Римі, і їм нічого для щастя більше не потрібно було, тільки їжа і зрелища. А зрелища – це були кроваві гладіаторські бої і різного роду отакі, можна сказати, вульгарні зрелища, на які вони спішили тоді, коли не мали інших побажань. І від всіх цих явищ церква з перших днів нас закликає відмовлятись не тільки в дні поста, але і якомога менше, щоб ми утримувались від цього всього, щоб ми свою душу не розмінювали на оці всі скороминущі зрелища, які проходять і тільки страсті в нас збуджують і нашу душу разом з тим руйнують.
Як ви вже сказали, що є ще й піст великий. От в чому ж відмінність Великого посту від Різдвяного і що можна їсти на Різдвяний піст, що ви порадили нашим глядачам?
Ну, перш за все, потрібно згадати, хоч і він і віддалений від нас в часі ще, Великий піст, він передує Великодню, тобто Воскресінню Христа. Він 40-дневний із додаванням ще Страсного тижня, який особливо суворий у відношенню посту. В цей піст взагалі церковні канони передбачають в будні дні таке, як сухоядіння, але в наші часи, можна так сказати, і в наших широтах до кінця виконати сухоядіння майже неможливо. Також, повертаючись до посту нашого різдвяного, він менш, скажімо, суровий, ніж Великий піст, але він також нас готує до подвигу, тому що кожного разу, приступаючи до посту, чи до Великого, чи до Різдвяного, чи до іншого, це все ж таки утіснення себе від того, що ми робимо кожного дня. Передбачено цим постом вживання рибних страв, окрім середи і п'ятниці, і понеділок також. В деякі благочестиві люди, вони, звичайно, дотримуються традиції, що останній тиждень, і взагалі це і передбачено канонами, останній тиждень посту, саме ці дні, але, на жаль, вони припадають якраз на Новий рік, і тому люди з великим сумнівом відносяться до цього, і якісь радощі життєві, святкування Нового року винести на перший план, а Різдво якось відходить на другий план. Але, між іншим, канони передбачають більш суворий піст в ці дні, тому що це останні дні, які передують саме Різдву. І взагалі на вечір'я, як називає його церковний устав, Різдва, благочестиві християни взагалі не вживали їжі. І тільки тоді вже, коли причастившись святих Христових тайн, вже наступного дня, 7 числа, вже тоді вони приступали до їжі, тому що саме свято, можна так сказати, було їхнім насищенням для їхніх душ перш за все.
А так, рибу, рибні страви можна споживати у суботу, неділю, у вівторок, четвер. Тобто ці дні, які не згадуються події, бо взагалі треба сказати, що протягом року середа і п'ятниця – це пісні дні. Середа, як ми вже колись згадували, ще раз я нагадаю, це пам'ять про зраду Іуди, про те, як він вирішив в серці своєму зрадити Христа, і також згадка про те, як він його продав за ці 30 сребреників. А п'ятниця – це згадка про смерть Христа, про розп'яття, про хрест, про ті страждання, які Христос зазнав на хресті. І таким чином цей піст, можна сказати, і легкий, а можна сказати, і важкий. Чому важкий? Тому що дехто поститься, а дехто не поститься. І особливо в сім'ї, де живе людина віруюча і людина невіруюча. Одна сторона поститься і хоче поститися, а друга частина сім'ї не поститься і хоче.
Постійна спокуса.
Да, і постійна спокуса, особливо якщо це жінка, якщо вона ще має дітей, тому що піст для дітей, він послаблений. Так, і треба сказати про послаблення посту. Для младенців взагалі немає посту, тому що ми віримо в це, що вони безгрішні, і церква називає їх до 7 років младенцями. Але треба пам'ятати, що ті батьки, які виховують своїх дітей християнами, повинні поступово вже з маличку їх потроху привчати до поста. А також для літніх людей або для людей, які за станом здоров'я не можуть витримувати пости, також дається послаблення. Чому? Тому що церква і Бог не вимагає від людини того, щоб вона своїм життям або своїм здоров'ям доказувала вірність. Тому що піст – це ще й вірність. І якщо ми супротив свого єства йдемо, то ми повинні бути і розуміти це, що якщо це для нас можна і сприйнятно, якщо ми маємо здоров'я, ми повинні виконувати в повному обсязі. А якщо в нас немає для цього здоров'я, це можна порівняти так з автомобілем, який пошкоджений, так, і він не може їхати з певною швидкістю. І навіть якщо ми захочемо і прикладемо всі зусилля, нажмемо на всі педалі, але ми не зможемо вижати з цього автомобіля ту швидкість, якою ми хочемо. Так і наш організм, він певною мірою може бути пошкоджений, і тому навіть при нашому бажанні дотримуватись сурового посту, ми повинні розуміти, що Бог не сприйме стільки від нас отой суровий піст, який буде шкодити нашому здоров'ю, ніж те бажання душі, яке дійсно Буде щирим, да, постить. І так святі говорять, що якщо і не може людина дотримуватись всіх канонів, то нехай вона утримується від от того, що ми вже говорили, від злих діл, від різного роду думок, від різного роду розваг, тому що це найголовніше і більше навіть, ніж утримання від їжі. Тому що Касіан, римлянин, він так говорить, передає цю думку святих отців, що вони говорять, що від із ліжка піщі покаянням легше потім ізбавитися, ніж від тих страстей, які в нас, між іншим, сидять в душах, чим від їжі. Тому піст – це випробування, але випробування, яке увінчується і тут на землі, тому що ми, коли пройдемо поприще поста, ми радіємо дійсно тою радістю, що ми досягли і свята, і досягли якогось просвітлення, можна так сказати, саме від гріха, що ми сьогодні не зробили те, як ми робили вчора, що ми сьогодні трішечки краще, навіть з тими людьми, до яких ми не можемо проявити любові, ми сьогодні утримали, щоб їм щось не сказати, а завтра ми ще щось додамо. І так повинні ми проходити це поприще посту, ці дні відведені нам для виправлення нашої душі, для відтворення образу Божого в нашому єстві.
Дякую вам, отче Андрію, за всі ваші духовні настанови. Я гадаю, що тепер наші телеглядачі вже зможуть розважливо увійти у цей піст, а ті, хто ще вагається, почули, я думаю, багато переконань. Тому всього вам найкращого. Зустрінемось до наступних зустрічей. Поститися чи ні – це, звичайно, добровільний вибір кожного. Але корисне зерно нашої розмови, я гадаю, буде почуте тими, хто шукає відповіді на духовні запитання. Тож до наступних зустрічей. Пам'ятайте, що лише осмислена віра принесе користь і врятує душу.